Вітаю на уроці української мови. Сьогодні ми з вами на уроці будемо вчитися розрізняти префікси і службові слова. А зараз проведемо вправу словникові слова. Впізнай слово за першими літерами. Так, це апельсин. Запиши це слово. Виконай звукобуквений аналіз. Постав відеопаузу. А після паузи перевір, чи правильно ти виконав звукобуквений аналіз. Слово апельсин – це словникове слово, тому його правопис ви повинні запам'ятати. А зараз запиши сполучення слів. Зайти за другом, погуляти по парку, допливти до берега. Давайте проведемо дослідження. Підкресли службові слова в записаних сполученнях слів. Діти, що це таке за службові слова? Службові слова – це короткі слова-помічники. Давайте їх підкреслимо. Познач префікс у виділених словах. Поясни, як пишемо службові слова з іншими словами, разом чи окремо. Як пишемо префікси? А тепер перевір свої думки за правилом на наступній сторінці. Префікс – це частина слова. Його пишемо разом зі словом, а службові слова пишемо окремо від інших. Ось так у вас повинно було бути. Зараз, секундочку, підкреслено. Отже, дивимося. Зайти за другом. За – це службове слово підкреслене. Прогуляти по парку. По – це службове слово підкреслене. Допливти до берега. До – це службове слово підкреслене. Потрібно виділити префікси у наступних словах. Зайти, погуляти, допливти. За префікс, по префікс і до префікс. І ось ви позначили це і помітили, що дійсно, як говорить нам правило, службові слова пишуться окремо від слова, а префікси пишуться разом зі словом.
Переходимо до виконання наступної вправи. Спиши текст, підкресли службові слова, знайди слова з префіксами і познач їх. Напишіть, будь ласка, вправа, спишіть текст, підкресліть службові слова і знайдіть слова, які мають префікси, позначте їх. Після того, як ви це виконаєте, перевірте, будь ласка, за відео виконання вправи. Службові слова у, в, з, на. І слова, які мають префікси. Побудований, так? Префікс по, безстрашний. Пропустила я ще слово найвищий, безстрашний, префікс без. Так, униз префікс у. І знову ми з вами впевнилися в тому, що службові слова пишуться окремо від слів, а префікси, як частина слова, пишуться разом. Подивіться, між службовим і наступним словом можна ставити ще одне слово. Наприклад, за дерево, за високе дерево, без хліба, без чорного хліба. Службові слова ніколи не стоять перед дієсловами. Наприклад, заходити, намалювати, приїхати. Зазвичай службове слово стоїть після дієслова, але точно ніяк не перед ним. От якщо ви міркуєте, у вас, наприклад, є словосполучення зі службовим словом, і ви думаєте, його писати слід окремо або це частина слова. От щоб дізнатися, як його писати, ви повинні подумати, чи можна вставити туди ще одне слово. Ось, наприклад, уявили, що у нас з вами є це сполучення «за високе дерево». Ми закриваємо з вами високе. І ось пишемо диктант, і у нас ви чуєте, що там є такі слова «за дерево». І ви думаєте, як написати його потрібно, разом чи окремо? Згадуйте це правило. Якщо можна між цими словами вставити ще одне слово, то це значить службове слово. Ми пишемо його окремо. За високе дерево. От ми вставили слово, значить це службове слово, а не префікс. І тому ми пишемо його окремо.
Так, молодці. А зараз скористайся порадою гаджика, а порада його було це попереднє правило, і запиши сполучення слів без дужок. І після цього, як ти запишеш, перевір себе. Так. Отже, молодці. Ми сьогодні на уроці з вами вчилися розрізняти префікси і службові слова. Сподіваюсь, що вам все було зрозуміло. До наступних зустрічей!